Нардепу Миколі Тищенку надягнули електронний браслет. Відповідні світлини з'явилися в соціальних мережах. Напередодні Печерський суд столиці обрав запобіжний захід для депутата 60 діб цілодобового домашнього арешту. Електронний девайс йому змогли почепити лише пізно ввечері, а не одразу по закінченню судового засідання. А після нього Тищенка нібито бачили в столичному ресторані. Вчора вранці слідчі Державного бюро розслідувань вручили Тищенку підозру у причетності до незаконного позбавлення волі у Дніпрі ветерана війни Дмитра Павлова на псевдосин. Вони встановили, вказівку затримати потерпілого дав саме народний депутат. Події відбулися 20 червня. На відео, що з'явилося в мережі, видно, як люди в камуфляжі напали на чоловіка, побили, закували в кайданки. Одного з учасників нападу також затримали, повідомляють у поліції. Сам Тищенко звинувачення відкидає. Під час обшуку він розбив свій телефон, аби не надавати його як речовий доказ. Працівники Державного бюро розслідувань знайшли в оселі депутата коштовний годинник і велику кількість готівки в іноземній валюті. В інтернет-магазинах України ціна на такі годинники від 40 до 55 тисяч доларів. Під час судового засідання Тищенко заявив, що йому немає за що жити, попросив суд повернути йому вилучені кошти. А після засідання нардеп повідомив, що не буде подавати апеляцію.
Залиште мені мої гроші, мені немає за що буде жити. А це не смішно, я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається.
Петиція на сайті Верховної Ради України про позбавлення народного депутата Тищенка повноважень в Раді за добу набрала понад 26 тисяч підписів замість необхідних для розгляду 25 тисяч. Її зареєстрували в зв'язку з, цитата, аморальним поводженням, рейдерством, рекетом, зловживанням, службовим становищем, перевищенням повноважень народним депутатом. Кінець цитати. Автор петиції Андрій Шевердієв стверджує, що Тищенко істотно шкодить роботі українського парламенту. На петицію вже відреагував перший заступник голови комітету Верховної Ради з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Сергій Євтушок. От за його словами, позбавити Тищенка депутатських повноважень наразі неможливо, оскільки нардепа обирали за одномандатним виборчим округом. Відкликати депутата можна лише в разі смерті, якщо він сам напише заяву, або якщо він би був обраний за багатомандатним округом і написав би заяву про вихід із фракції.